Отже, українська економіка втрачає п'яту частину імпорту. Все через блокаду кордону, влаштовану окремими польськими перевізниками, пише Reuters. Аналітики прогнозують, якщо ситуація не вирішиться, Україна ризикує втратити одновідсотковий пункт зростання ВВП. За перші 26 днів листопада Україна імпортувала товарів і продуктів на 3,8 мільярда доларів. У жовтні сума сягнула 5 мільярдів 200 мільйонів. Загалом за минулий рік економіка скоротилася на третину. Ну і важливий нині для України так само і дорожній експорт. Насамперед, тому що Росія не припиняє спроб заблокувати Чорне море.
Більше про це будемо говорити з Денисом Марчуком, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Денисе, добрий ранок.
Вітаю вас.
Як блокування кордону польськими перевізниками вже вплинуло на українських аграріїв?
Негативно, однозначно, тому що з 6 листопада по факту відбувається постійне блокування, пропускна спроможність є мінімальною, тобто кількість автомобілів навіть під оголошених цифр, які зазначали самі протестувальники, вона не відповідає дійсності, тобто вони обіцяли одну кількість пропускних фактично здібностей для того, щоб пропускати автомобілі, але воно значно менше. Відповідно, з простої ведуть до того, що йдуть великі втрати безпосередньо, невиконання контрактів – це теж дуже одна із вагомих підстав, яка сьогодні завдає додаткових труднощів і фінансових затрат. Більше того, кінець листопада, грудень місяць – це традиційно великі такі місяці, коли формуються нові контракти на наступний рік. І, відповідно, коли зараз немає ще можливості доставляти вчасно продукцію, багато хто з контрагентів, з якими мали стосунки наші товаровиробники, переглядають свої можливості перезаключання з кимось іншим. Відповідно, наслідки будуть на 2024 рік, вони будуть ще більшими, ніж те, що ми маємо, оцінюємо сьогодні в рамках цього фактично місяця блокади, яку здійснюють польські перевізники, але ви знаєте, що до них вже частково приєдналася Словаччина. А вчора це відбулося і зі сторони Угорщини, тому що коли почали об'їжджати, угорці почали блокувати заїзд на територію, щоб до України рухатися. Відповідно, це все дуже негативний наслідок і сподіваємося, що перемовини, які налаштовані пройти в найближчий час в Брюсселі, в Єврокомісії, а вони мають вирішити це питання, тому що далі так не може відбуватися.
Ну, щодо термінів, тут дійсно різні прогнози є, бо з одного боку Брюссель і те, що відбувається там, те, як на це може Єврокомісія вплинути, з іншого боку процес формування польського уряду, новий уряд, новіший за той новий, який є зараз. Все це не будемо переповідати, аудиторія про це знає. Питання от в чому.
Якщо ця блокада точитиметься далі, ну, приміром, там, до кінця року, а такий сценарій можливий, як це може відбитися на споживанні і взагалі що може зникнути з товарів, з продуктів в Україні?
Ну, якщо дивитися в цілому, то більше 80% товарів, які реалізуються на полицях магазинів в Україні, це виробництво українське, тобто воно не загрожує якихось масовим відсутності і створенням дефіцитів на продукти харчування. Але в цілому, якщо ми говоримо про ті імпортні продукти, які традиційно були на прилавках магазинів, зокрема, можемо говорити, наприклад, про продукти морського походження. Ви знаєте, що Україна через війну втратила один із головних, скажімо так, центрів видобування солі. Ми багато солі імпортуємо, тобто це буде створювати певний, скажімо, труднощі. Але будемо сподіватися, що ті виробничі потужності, які є в Україні, на цей, скажімо так, можливо, вже навіть недовгий період часу блокування, він все ж таки зуміє перекрити. Я більше вбачаю дуже велику проблему, яка може виникнути, це з паливно-мастильними матеріалами, тому що, окрім того, що йде загальне здорожчання цін в світі на нафту, що призводить до росту, ви знаєте, що ми багато імпортуємо, відповідно, вона більшою мірою багато завозилась з території Польщі. Якщо там будуть відбуватися надалі простої, а й плюс здорожчання ціни на нафту, це призведе до здорожчання ціни всередині країни, а відповідно потягне за собою весь додатковий ланцюжок здорожчання логістики. І ми будемо бачити, що всередині країни через фактори, які фактично не мали бути, але вони призведуть до часткового зростання цін на продукти харчування, можуть принаймні так відбутися.
Чи є вже зараз категорії товарів, які ми не отримаємо через блокаду кордону, і те, що може вплинути, в принципі, на майбутній врожай?
Якщо ми говоримо в цілому підготовки товаровиробників, так, це те, що я вже зазначив, тому що зараз там період активного підготовки закупівлі матеріалів для здійснення необхідних посівних кампаній навесні. А зокрема, ми говоримо про засоби захисту рослин, мінеральні добрива, ті ж самі паливно-мастильні матеріали. І якщо буде відбуватися така трудність, то звичайно, що товаровиробники не в змозі будуть повною мірою підійти до підготовки. І тоді це коли, скажімо так, буде пік уже мати бути готовими, аграрії змушені будуть тільки закуповуватись. Тому зараз розглядається така проблема, що якщо будуть йти далі затримки з імпортом, це може призвести до негативного фактору в підготовці аграріїв і до посівної кампанії.
Ну і, певно, про зерновий коридор теж належить поговорити, тому що розуміємо, що ота складність, яка є на західному кордоні, вона накладається якраз і на ситуацію в Чорному морі. Чи ми можемо, по-перше, оцінювати і прогнозувати функціонування цього коридору в короткій, бодай, перспективі?
Ну, те, що він працює і продовжує працювати, незважаючи на постійний тиск і обстріли, які сьогодні здійснює Російська Федерація, завдяки Збройним силам України має можливості навіть збільшувати частково рух Чорним морем. Тобто цей гуманітарний коридор продовжує працювати, продовжує розвиватися. Більше того, додаткові умови, які сьогодні формуються в контексті страхування суден в рамках українських погоджень з нашими європейськими партнерами, це додатково втілює, знаєте, такий оптимізм для того, щоб розширювати цей напрямок. І, в принципі, він показує, що за листопад місяць відбувався досить такий інтенсивний рух в цьому процесі. Не забуваємо, що в нас так само рухається і коридор солідарності в напрямку Румунії до Чорного моря через наші малі порти. Молдова нам цьому також дуже інтенсивно допомагає. Тому, якщо брати в цілому, так, труднощі, які виникають сьогодні на західному кордоні в контексті перевезення сухопутним маршрутом, вони важкі, вони будуть впливати в цілому на загальний експорт, але в цілому експорт не зупинився, тому що є ті напрямки, про які я тільки що озвучив.
Менше хвилини в нас залишається, тому тільки уточню. У нас є спроможність до розширення цього зернового коридору?
Спроможність є, все буде залежати від питання безпеки, гарантування нашими партнерами виконання підтримки у вигляді надання систем оборони, тих самих системи протиповітряної оборони і відповідно озброєння, яке буде стояти на Збройних сил України для того, щоб давати бій. І, власне, про це свідчить розширення програми, яку започаткував президент України, «Зерно з України». Ви знаєте, що до цієї програми також інтенсивно починають долучатися наші партнери. Тому я думаю, що так, перспективи розвитку гуманітарного коридору Чорним морем є досить таки серйозними.
А порти ушкоджені?
Порти ушкоджені, але вони не настільки ушкоджені, щоб припинити залучати і розвивати цю інфраструктуру повною мірою. Більше того, є на сьогоднішній день сигнал від наших європейських колег, які готові профінансувати також часткову реконструкцію інфраструктури портів України.
Дякуємо. Денис Марчук та заступник
Та, спасибі.
Дякую.
голови Всеукраїнської аграрної ради щойно з нами на зв'язку.